Друзі, вітаю на своєму каналі. Я трошки прихворіла через цю погоду. У нас тут третій день дощ іде і то жарко, то холодно, то парить, то дощ, то знов холодно, то сиро, то організм не знає, до чого пристосуватися. Але то таке легка простуда. Я сьогодні хочу зараз ранок, мої ще всі сплять, хочу зробити на сніданок їм оладки. Чому саме оладки? У мене сестра написала, попросила, зроби відео, як ти робиш оладки, бо вона по інтернету дивилась там ці всякі рецепти. Каже, вже третій день пробую, третій раз пробую зробити, і ніяк вони в мене не получаються, все падають, робляться, ну не, не стають пухкими. Каже, зроби, щоб я бачила, як ти зробиш. Ну, до чаю вирішила зробити я оладки, показати їй, може комусь стане в пригоді. І вам. Значить, беру я два яйці, <laughs> у мене домашні, цукру, от стільки я беру, ну це ж подивимося. Я завжди на, на око кидаю сіль, е, кисле молоко. У мене воно козяче, тому не знаю, вона просила на кефірі, ну це кисле вже молоко, коз'є. І, і мука. Значить, наливаємо молока. Ось таке, бачите? Кидаємо яйце, цукор, поки що стільки кину, і сіль. Все це збиваємо. Вилкою можна, можна міксером, блендером, кому як. Добавляю склянку муки, поки що розколочуємо.
Так, і тепер ще додаю склянки муки. І тепер ще додаю склянку муки. Я завжди готую на око. До рецептури строго не придержуюсь, тому що колись вчилася готувати, як була дівчиною, то по цих рецептах, як робила, ніколи не виходило. А коли на око, завжди получалось. Тому я завжди керуюсь на око. Так, збили. Тепер буду додавати соду гашену оцтом. От сода і трошки на неї оцту. Якщо цього не зробити, просто соду додати, вони не будуть такими пухкими. Розколочуємо і додаємо ще пів склянки муки. Ось, пів склянки. Гарно вимішуємо і будемо жарити. Наливаємо рафіновану оливу і ставимо щоб, сковородку, щоб вона нагрілася. На холодну ні в якому разі не треба наливати тісто. Почекати, заки олива нагріється, і тоді будемо жарити наші оладки. Ще хочу сказати, що пишність ваших мучних виробів залежить від сорту муки, від того, скільки він стояв, цей сорт. Якщо довго мука лежала, пухкість не буде тою, що потрібна. На дрожжах ще да. А саме така випічка на яйцях і соді, то не буде пухка. Також залежить від сорту муки. Я беру завжди ось таку муку, і випічка завжди виходить дуже-дуже смачною. Так, коли вона нагрілась, пательня нагрілась, робимо менший вогонь. Обов'язково, бо якщо будете жарити на великому вогню, то воно зверху у вас обжариться, всередині буде сире. Тому я ставлю ось такий вогонь середній і будемо наші оладки жарити.
Наші оладки жаримо. Чекай, де я? Чекаємо, заки наші оладки трохи піднімуться. І ну, зверху тут трошки затягнеться. Не будуть жидкі, а трохи затягнуться. Бачите, вони піднімаються. Якщо дуже швидко перевертати, то вони обжаряться з двох сторін, всередині будуть сиріші. Аби цього не трапилося, то, я кажу, треба почекати, заки ось тут зверху воно все затягнеться. Видно, да? Тепер можна перевертати. Все, чекаємо, хай зарум'яниться з того боку. Якщо ви сумніваєтеся, чи воно пропеклося, можна взяти шпажку і отак от прикрутити. Якщо на ній немає нічого, тіста сирого, значить ваші оладки пропеклися. Це забираємо з того боку, бачите? Навіть більше зарум'янилися. Все, виходить такі, як булочки. Так, жаримо далі. Дожарюю я вже останню партію. Так, у нас тут такі оладки получилися. Можна сюди натерти яблуко в тісто додати. Вони теж будуть смачні. І от такі вони всередині пухкі получаються. Нічого складного, просто потрібно дивитися, щоб хороша була мука і на малому вогні, у такому середній, як він у вас там називається, на такому і жарити. На цьому все. Думаю, відео буде корисне. Усім бажаю всього найкращого. До зустрічі!